Їду на почту. Я просто не знаю, що там всередині. Могло щось повипадати чи ні?
В теорії, да. А по факту ні.
Окей. По факту нет? Який прикол. Забрав посилку, а пакет, в якій була сама посилка, розірваний. Буду дивитися, що там. Йоу. Так, рідненький. Прийшла ось така от класненька посилочка в мене з Аліекспресу. Будемо її оглядати. Це ароматизатор машини, електронний. У мене тут трошки бардак на столі, не звертайте увагу. Прикольно. Три ароматика. Та й псішечка. Самі ці штучки, які вставляються в баночки. Ага, от така двіжуха. Класно. Вау! Воно, коротше, автоматично. Цікаво, якщо зробити ось так от. Чик. Вау! Балдеж, балдеж. Уклонівський вони мені подарували до парома. Так от, що хочу за них сказати. Вони, їх вистачає буквально на, на один день. І все. І це он пихтить і пихтить. Хоп. Поки стою на миючки, хочу показати вам свою таку нову покупочку. Я любитель взагалі Аліекспресу. І цей зонтик був на знижках. Я його купив десь за гривень тридцять. Baseus, оригінальний. І я не впевнений, що він мені підійде, тому що в мене наклон дуже таки низький. От. Тому цей зонтик, скоріш за все, поїде хлопцям на передову. Але я вам хочу показати, що це за взагалі схема захисту своєї торпеди від сонячних променів. Якось так. Я вчора ввечері пробував, і вона в мене не, не розкрилася так, як хотілося. Але, в принципі, ну так, доволі таки непогано. От бачите, воно не дуже підходить саме для мене, тому що ось тут от впирається, її неможливо відкрити повністю, от зафіксувати. Ну, якось так от. Бачите? Тому вона не всім підійде. От про що хотів наголосити. Але штука дуже крута.
Так він виглядає. Нормально. Класний зонтик, класно прошито, все чот, дуже чітка штука. Сьогодні ми будемо з вами робити ось цю от м'ятинку. Хочу вирівняти її, трошки витягнути. Зараз ми протремо ось цією от жижею від е, іржі, а потім заробимо герметиком. Я взяв інвертор спеціально, щоб нагріти метал. І цей інвертор я підключив сюди от. І він буде працювати. Одразу іржа видаляється. Ось такий от вийшов результат. Трошки ще є, але в принципі наче непогано. Видаляємо залишки фарби білої, тому що під синьою фарбою в мене тут біла фарба. Не знаю, може колись дойдуть в мене руки. Або поклеїти плівкою, або щось таке. Ну, поки що просто мені треба її ось так от видалити. Отака от краса. Чик. Пістолетик. Тут у нас працює інвертор. Дає тринадцять вольт, який конвертує в двісті двадцять. От фен. Я ним трошки підсушу, розігрію. Він пищить, не хочу давати цю напругу. Так, рідненький, ось таку я зробив конструкцію. Підключив інвертор. Трошки небезпечно, але якщо обережно, то можна. Коли в мене був більш свіжий акумулятор, от він зараз дає чотирнадцять вольт. Коли був більш свіжий, то з цим феном я розтонував машину. А зараз я його включаю, і він мені пише, що, коротше, не вистачає йому. Не вистачає потужності. Чому розтонував? Тому що не можна ліцензованим машинам з боковими і лобашом бути затонованим. Так що так, в мене тільки ці от затоновані. Треба нагріти завдяки цьому пістолету такі от сині пімпочки. Тут є цілий наборчик цих пімпочок, потім приклеїти оцю штуку сюди. І потім завдяки от оцій штуці можна спробувати витягнути трошки її. Потім я хочу замурувати це все герметиком, щоб воно принаймні, принаймні не ржавіло. Білий герметик. От, а потім я сюди, коротше, хочу вліпити герб Києва. В мене є ще, я колись магніти експресу а, возив, тому що працював а, в експресі. Ну і тут буде такий герб гарненький під клітиночками.
Так що отак от. Продовжуємо наші знущання над машиною. Так, рідненькі, не зміг я завершити цю справу. Залишимо на потім, тому що мені потрібна розетка, щоб розігріти клей, щоб приклеїти цю от синю пімпочку і потім витягнути цю м'ятину. Так що так, затормажується цей проект. Бачите, от без гаража нічого ти не можеш зробити. Поки продовжуємо працювати, таксуємо. Коротше, я спіймав ось такий от заказик на Теремки. Так, шістсот п'ятдесят за двадцять шість кілометрів. Феофанія. По бізнесу поїхали. Зараз майже десята година. Попрацюємо дві годинки і додому. Завіз рідненький військового. Зараз пів одинадцятого, трошки постою тут і буду відкатуватись, тому що з ВДНХ більш вірогідність спіймати якийсь гарненький заказик. Зараз висить за шістсот гривень на Бортничі з проміжковою точкою. Я таке не хочу брати, ось дивіться. Ось такий от заказик. Не хочу я його вести. Із ніоткуда в нікуди по стандарту. До речі, знову в цьому місяці дали мені лише п'ятдесят поїздочок, тому що в мене переважає негативний контент. Отак от, рідненький. Не дає уклончик мені сто поїздок без комісії, лише п'ятдесят. Ще він запустив якусь паралельно ще одну комісію. Я от дивлюсь. Навіть по фільтрам відфільтровується. двадцять поїздочок треба зробити, тоді буде десять відсотків комісія. Ну, дякую, дякую за це. Головне, щоб не давали з цим ланцюгом. Так що так, рідненький, я злісний правопорушник. Ну, взагалі ціль мого YouTube каналу – це чесно розповідати про те, що відбувається на ринку таксі, щось корисне. Ютубіна, як турбіна, вона дує. <laughs> Вона працює. От. І треба бути дійсно дуже уважним, який контент ти робиш. З приводу мого амбасадорства. Амбасадорство – це не означає, що Уклон купив блогерів. Це зовсім не так. Якщо хтось так думає, то це помилково. Це просто вони хочуть мати своїх людей серед медійних особистостей, які публікують контент. Якщо дивляться мене амбасадори, то, будь ласка, амбасадори, будьте, будьте правдиві. Може, ми зможемо компанію трошки повернути на більш, як то кажуть, людяний, на більш людяне відношення до водіїв. Тому що, окрім нас, вони не зможуть почути, почути звичайних людей. Така моя думка. Треба говорити правду. Вона періодично має лунати в наших відео. Тому що ми хочемо ставати краще. І треба щось робити. Отак от. Так, двадцять два тридцять два. Їду я до ВДНХ. Бо тут немає ніфіга. Так, дивіться, рідненький прикол. Ось, прям їхав і зловив ось цей заказик на Воскресенка по комфорту.
Нажимаю на місці, тому що я прямо ось тут от знаходжусь десь поруч. Буду зараз дзвонити райдеру.
Да, алло, щас, одну хвилину.
Алло. Доброго вечора. А де ви знаходитесь?
А я на маршрутке сейчас.
Понятно. Все понятно. Закрив я замовлення. Ну, військовий дав п'ятсот. Здача ось наступний. Прям з ефіру вирвав на Мінський. А з Мінського вже буду добиратися додому. А що робити? Торчати тут немає сенсу. Бачив, полетів на Осокорки за чотириста вісімдесят по бізнесу. Але подача була п'ять кілометрів. Ну, в принципі, нормально. Я поїхав, але я не встиг його схватити. Так що так. двісті сімдесят гривничок. Закриваємо замовлення. Бачили? Оновлення від уклончику. Тепер ми можемо ставити оціночку. Отак от. І оцінювати, і писати. Я, до речі, часто четвірочки ставлю, пишу, що не поставлена проміжкова точка, наприклад, або там гупають дверима, або не вказали в коментарях, що з дитиною. Типу, це дуже корисна штука, тому користуйтесь. Так, двісті сімдесят закрили. Ну, двадцять три двадцять сім. Я в районі будиночку свого. Поставлю швидкий пошук, але зараз розвернусь і просто поїду пустим, тому що додому буквально чотири кілометри. Можна їхати додому. Дві години ефіру, фактично півтори пропрацював. Півгодини простояв на фільтрі, на фільтрах на Оболоні, тому що по бізнесу не завжди вдається швидко виїхати з Оболоні. І проїхав я, зараз скажу. Так, статистика. Так, проїхав я шістдесят п'ять кілометрів. Плюс десь чотири додому, ну сімдесят кілометрів, ось така каса, але ми враховуємо, що в мене тут от без комісії. Типу, ну, заробив тисячу сто п'ятдесят на сімдесят пробіг. Якщо не рахувати чайові там і так далі. Так що так, рідненькі, всім гарного вечора. Постараюся найближчим часом записати продовження сьогоднішнього відео. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Дякую за увагу, дякую за час. Слава Україні! У мене, до речі, нова камера.